Парламент тупо голосує, а президент тупо підписує бюджет, в якому жодна міндіч розкрадання не було змінено і не було переглянуто парламентом. Бо вам що, обіцяли підвищення зарплати і ви продалися за ці сто двадцять тисяч, не вимагаючи перегляду бюджету? А тепер президент наказує парламенту, класно звучить, наказує парламенту в парламентсько-президентській республіці розробити законопроєкт про вибори під час воєнного стану. І парламент буде на це все кивати голівкою, як зайчики скакати і казати: окей, слухаємося, пане президенте. Чи може ви всі спробуєте згадати, що ви парламентарі, за яких голосували виборці, громадяни України, і які сьогодні знаходяться в жахливих умовах завдяки вам і вашій безвідповідальності, і Володимира Олександровича в тому числі. І зараз у вас є можливість або залишитися з Україною, або залишитися в історії нездарами служками.